Вечірня Німеччина. Я знову на площадці, але номер машини, ціна, номер машини, ціна. Є різні варіанти. Мене цікавить на експорт один варіант. Ну, звичайно, ціна для Німеччини буває така. Хлопці роблять лізинг 65 пробігу. 2 літра дизель, 18. Ну і там далі пішли варіанти. От, до речі, поло, не знаю. Я тільки приїхав. Ну, номер 34. Нічого не побачимо по цінам. Мене цікавить срібний C-клас 203. 2600 сказали. Чим він цікавий? Тим, що під розмитнення він може бути дешевший, тому що це компресор. І він такий має геть-геть-геть непоганий вигляд, крім правої дверки, яка була колись задіта, і машина була, скоріше за все, передута, оця вся сторона. Так як є такий момент. Да, є, звичайно, болячки на C-класі, всі про це знають. Наскільки це критично, кожен вибирає сам. Але для мене тут критики великої немає. І по дверям видно, що машина освіжалася. І по вікнам він у нас 6. Навіть 6. От, зараз мені принесуть ключ. От, і тут так ледве-ледве, тільки-тільки. Я думаю, що ще можна говорити з приводу ціни. І це автомат. І це лобове міняне. Ну, міняне лобове, що там говорить. Але тут у нас теж 6. Ви дивіться на стан керма. У нас тряпочка. Зараз я його відкрию. У нас телефон, мабуть, не знаю, чи він є. Це Елегант, скоріше за все, це 5G Tronic, там підігріви я бачу. Ну, так під дерево зроблений. Хлопець шукає ключа, не може знайти. Отака машинка. Дивіться, звичайно, якби прибор є, все є, можна перевірити, подивитися. Такі машини не бувають. Вони бувають не фарбовані, але не знаю, що з ним.
Ich glaube, Batterie.
А, nein, nein, das ist C-Klasse.
Ah, scheiße.
Sorry. Взяв.
Ich habe bei Fahrzeugscheine geschaut, aber diese habe ich nicht gefunden.
А.
Ich schaue nochmal.
Окей. Ich danke dir, ich warten. Каже, що подивиться, він не знає, який ключ, не може знайти. Ну, такий. Я заїхав, глянув просто. І він прям так кидається в лице. Кидається в лице. Якщо він знайде ключ, неподалік від мене площадка знаходиться. Якщо ключ він знайде, я його заведу, звичайно.
Комплект колес. Я так рукою закрию, щоб хоча б було видно. Ну, це камера сильно не передасть. Ну там руль, він не пожований, це камера. Дивіться, там так тернутий руль трошки є по ньому. Але я не думаю, що воно критично, щоб прям-прям. Машина вид має. Потім Ford. А, BMW, sorry, я думав, що це дуже, дуже бачина, якщо подивишся, то схожий на C-Max. Ну видно, що дверка крашена, дверка в разнобой. Який жовтий поло стоїть, це трьохдверний, він нам, в принципі, не цікавий. Туарег, Кадік стоїть, стоїть поло червоний, Яріс. Ну, така площадочка. Щось стає, тільки хлопці пишуть номерки. Стоїть Туран на класному кольорі в TSI, на класних дисках, на комплектації Sound. Прикольна машинка 17-го року. Не знаю ціну. На механіці. Знаю і ціну. Для Німеччини 22 тисячі. Стоїть Віто. Отак його гарно поставили. Пасажир. Повноцінний пасажир. 27. Номер 27. Така машина теж є. Можливо, кому цікаво. Я? Окей. Und dann ich komme. Danke. Дав мені два ключа. Да, вже відкрилась, тому що загорівся у нас ліхтарик. Ну, це виставляється як опція, хто знає. Туманочки загорілися, машина відкрита. Щоб не казали, там не думали, що я пускається дощик, що я щось роблю і там заводив її. Це буде перший запуск разом з вами. Дивіться, в якому стані він. Кнопочки. Дивіться, в якому стані сидіння. Да, пахне хімчисткою, відразу говорю. Машину відхімчистили, але я думаю, що воно того варте. У нас вечір, подивіться, в якому стані. Переключалочки, кнопочки, 195. Пробігу 195. Треба знайти цю кришечку до подлокотника. Цей пластик в ідеальному стані, мені дуже подобається. У нас 5G Tronic. Я думаю, що це дуже файна ціна, але він сказав, що в нього проблема з тормозами, порвана трубка тормозна, і тормозна пішла. Зараз відкрию його. Опа.
Коротше, тормозна пішла, ну, тече, і тому не можна на ньому їхати. Якщо його вести, то тільки на лаветі. Да, помитий мотор, видно, звичайно. Вон, коли мотор миють, метал, алюміній кидає, окислюється, скажімо там. Ну, я попробую запустити його, якщо буде можливість. Ich probieren Motor laufen, ja?
Sonst ich hab hier Start.
Окей. Він приніс, можливо, не заведеться, каже. Такий молодий хлопчик допомагає мені. Запускаю, пробую. Запустилася машина сама. Без всяких проблем. І працює вже. Та, машина підготовлена, видно, але я не бачу тут кручених крил. Візуально він виглядає дуже файно. Понятно, що його помили тут. Треба дивитися там фару. Ну, це все можна оглянути. Стан машини на 2006 рік, якщо він по стеклам. От я його закрив, він працює. Секунду. Електрорегулювання спинки. Відкриваю двері. Та ні, тут стан машини, ну, помитий, вичищений, тут не буде ніяких питань до нього, бо воно все в отакому. І тут колеса, тут дискові колеса, вони на дисках. Там трошки є дирочка, вон, вони, це не штамповки якісь там. Весь комплект, скажімо так. Тут теж є на арочки такі моменти. Ну, той, хто знає, що таке цешки, він це все може робити. Закрили, треба відкрити багажника. Я нажав. Відкрив.
І тут ці дві запасочки лежать. Я не буду нічого піднімати, бо тому що видно, що машину підготували, вимили, вичистили всі моменти, все-все-все помили його. Гарненько, гарненько почухали і помили. Завівся відразу. Завівся. Класно. Фаркопа. Принаймні не бачу. І дивлюся. Машина працює. Розеточка тут. Запах нормальний. Ну тут стан темно вже, але нема питань до машини. Взагалі. Ну, принаймні у мене немає питань по тому, що як він себе поводить. Да, як там не було, хто би там не казав, Мерседес. Він і є Мерседес. Погано фокусує мій телефон на світло, але. Ну така машина. 195 пробігу. Дивіться, кнопки на рулю. Телефончик. Ця сторона взагалі. Ну, в пупиришках. Куліса, щоб ви розуміли. Подивіться елеганс. Подивіться і з цієї сторони. Така машинка. Абсолютно нормально працює. Абсолютно нормально працює. Заглушу. Тому, кому цікавить автомобілі з Німеччини, справжні німецькі автомобілі. 2600 стартова ціна цієї машини. Два ключа. Я думаю, там є всі книжки. Да, по ньому є нюанси. Ті візуально я вам їх показав, які є. І там той момент. Скоріше за все, машина освіжалася, можливо, і вся. Хто бачить для цього в цьому щось критичне, можливо, і є, але це Mercedes, це цешка. Тут все натерто, витерто. Молдинг не покоцаний, Mercedes-Benz, все в оригіналі, електро і пасажирське. Ну, Не корч машина, скажу так. Не корч. Кожен вибирає для себе, що йому підходить, що йому подобається. От так. Тому, кого цікавлять автомобілі з Німеччини, звертайтеся, допоможемо. BMW 46. Я в шоці, це просто 8400. 69 тисяч пробігу. Там має бути всередині нова машина. Ну, таке теж тут буває, не знаю. Тоже треба дивитися. Все. Всім всього найкращого, всім добра. Кому цікаво, звертайтеся, пишіть, дзвоніть. Доставка, розмитнення, доставка по Європі, Польща, Литва. Кому що цікаво. Можна виїхати, зробити детальний огляд, підключитися, перевірити повністю фарбу. Буду радий допомогти. Пока.